Президент Туреччини Ердоган таки підписав протокол про приєднання Швеції до НАТО, тим самим знявши одну з останніх перешкод на шляху до ще більшого наближення натівської інфраструктури до російських кордонів. У Кремлі до останнього сподівалися, що Ердоган не наважиться зробити цей крок, адже в минулому він робив дії, які могли дати привід подумати, що для Ердогана єдність країн НАТО зовсім не обов'язкова. Але коли дійшло до справжнього стратегічного цивілізаційного вибору, Ердоган зробив його на користь Заходу і на користь НАТО. Тим самим, до речі, полегшивши і розв'язання війни на Близькому Сході. Звісно, що ніхто не очікує від Ердогана, що він буде підтримувати Ізраїль, але після згоди на розширення НАТО і на пряме протистояння з Заходом на Близькому Сході Ердоган тепер теж не наважиться. Ну а Путін, а Путін залишиться сам у Кремлі у своїй геополітичній самотності.